В обласному центрі відбувся розіграш Кубку мера з мініфутболу. Це вже десятий турнір, у якому збираються найкращі команди міста. Цьогоріч на поле футбольного центру «Барса» вийшло чотири колективи – «Пресинг дві тисячі», «Азарт», «Сумські чиновники» та тренери одноіменного закладу. Про перший день змагань далі у сюжеті. Десять років тому цей турнір був започаткований як кубок медійників, але згодом він перетворився на аналогічний трофей мера, у якому беруть участь, як і раніше, журналісти обласного центру. У першому матчі зустрічалися команди «Пресинг дві тисячі» та «Азарт». Ветеранам було важкувато тягатися з молодими суперниками, але майстерність все ж таки не підвела. Основний час завершено у нічию три три. У «Пресінга» відзначилися Віталій Надточий, Олександр Овдієнко, Сергій Провозьон. У «Азарта» влучнішими були Олексій Золотий, Дмитро Файкулін та Едуард Шкурат. За такого рахунку долю матчу вирішили пенальті, які точніше пробили футболісти «Азарту».
Матч получился боевой, нормальный. То есть молодость по здоровью не выиграла у нас, это однозначно, и в мастерстве проиграла. А вот везение у них больше.
Своє резюме підсумував і голкіпер «Пресінгу» Олександр Качанов.
Не помог команде. Ну, вот получилось так, что завтра попробуем побороться за бронзу. Ну, а задача, как всегда, показать, что в футбол можно играть не только там в восемь-десять лет, а и в сорок, сорок пять, пятьдесят. У нас в команде сегодня два, ч- э, два человека, которым уже есть шестьдесят лет. У нас есть в команде несколько человек, которым уже есть а, за пятьдесят лет. Есть люди, которые за сорок. И, в принципе, ну, самый молодой, это, если я не ошибаюсь, тридцать девять лет человек. Или, вот. Поэтому вот такой результат.
У другому протистоянні між командами сумських чиновників і тренерів «Барси» домінували останні. Дубль оформив Олександр Ігумнов, один на рахунку сина Дмитра. А героєм матчу став директор закладу Вадим Гордієнко, який відзначився хет-триком. Отже, головний приз розіграють тренери «Барси» та команда «Азарт». А в втішному фіналі бронзу виборюватимуть ветерани пресингу і сумські чиновники. Сергій Кузьменко, Сергій Сурков. На часі спорт.